Ого, вот это турбина! Кирилл Вячеславович, что это такое?
Зараз, ну не, не, не соромте мене, будь ласка. Це іспанський стид. Вже скільки з нами знімаєте відео, скільки я вас просвіщав, скільки я В'ячеслав просвіщав, яка це турбіна? Це вихлопна система, Назар.
Да?
Ну да. А взагалі, а взагалі авто ж приїхало в ремонт е- після цього, після Д Т П.
Впервые слышу о таком. Да, і що тут будете робити?
Да, бачите, тут трошки, трошки ось тут, трошки ось тут, трошки стакан, трошки ось там, бачите, все порозривало, кріплення позагинало.
О, полка крила. Ого. А тут що, нормально все сторони?
Да. Тут теж лонжерон сюди пішов, його треба буде ставити на місце.
Блін.
Тут буде ремонт, тут буде заміна. Тут ніхто, ніхто не буде гратися.
Опа, а що будете міняти тут? Як будете різати?
Ну, лонжерон будемо міняти там, ось по заводських точках будемо максимально туди залазити.
А, то ви по точкам розсверлюєте і міняєте?
Ну, звісно, максимально по заводу, так, щоб було максимально якісно.
Нічого собі, то розборка знову буде в шокі? Розборка Volvo, да?
Е, ну да, тоді була розборка Тесли в шоці, а зараз буде розборка Volvo.
Да, буде розборка Volvo.
Да.
Ні, ну це, звісно, молодці.
Підрамник вже новий підкинули, двигун вже знятий був, пригнали так машинку.
Угу.
Ось.
Ого, я бачу, що і тут щось таке роздроблене вообще.
Да, це двигун впав з подушок і розбив рульову рейку.
Да?
Да, да.
Я в шоке, Кирилл Вячеславович, вы такое рассказываете?
Ну, як є, тому будемо це все міняти. Що? У нас тут рихтовка, заміна, моторочку пофарбуємо, наружні деталі пофарбуємо, бампер, капот, і все, машинка поїде збиратися.
То по- получается, если так от як ви по заводським точкам висверлити і замінити, то це безпечніше, ніж різати просто і там приварювати.
Да, якщо це варити просто, от, наприклад, ось так стакан розрізати і так його зварити, це небезпечно.
А що, реально так варять отак от?
Повірте мені, є дуже багато унікальних людей, гаражів, сервісів, е, да, тому не потрібно так робити.
А не знаю такому. Кирилл Вячеслава.
Компанія Prostoservice.